Музика чи поезія?
Музика.
Класика чи рок?
Рок.
Релігія чи атеїзм?
Атеїзм.
Секс – це кохання?
Частково.
Війна е, в окопі чи штаб?
Війна в окопі.
Москаль – це
Ворог.
Путін. <laughs> Що тримає на війні більше? Е, ненависть чи любов?
Любов.
Темрява чи світло?
Темрява. Бо розвідка старається діяти в темряві.
Тобі комфортніше бути солдатом чи командиром?
Командиром. Дійсно, саме основне – це люди, це завжди. Ми розмовляли недавно з одним товаришем, з яким ми спочатку повномасштабного, і на початку було дуже багато мотивованих людей, але не було дронів. Зараз часто, коли є дрони, але не вистачає людей. Ну, тому що в нас більший ворог. <laughs> І там вже воюють дві країни, а населення України суттєво менше. І стає все меншим і меншим. Мені здається, це тому, що війна, вона стала такою буденністю, і воно є різниця між людьми, які бачать війну по телевізору і в інтернеті, і тими, хто є там на Сході. Ну, не всі цивільні розуміють, що воювати, якщо буде така ж ситуація, прийдеться, ну, практично всім. Ну і зрозуміло, що будуть ті, які готові будуть, а будуть ті, які будуть тікати. Місцеві?
Угу.
Ой. Ну, я в Суджі їх бачив дуже мало. Це категорія людей, бомжів, які ходять і там е- чистять хати <laughs> в Суджі. Особисто я таких людей, ну, щоб до мене підходили, не було. Ну, а, а взагалі пропаганда – це, це один з методів війни. Ну, і зараз, в двадцять першому столітті, це такий основний метод. Дмитро Кулеба написав книжку, її мені подарував побратим <laughs> Франко. Франко – це позивний. Ну, вже досить давно, але в мене не було можливості її читати. А зараз, якраз коли на лікуванні, напевно, продовжу. Я вже продовжу. <laughs> Кожна людина боїться загинути. Ну, це логічно, це природньо, як будь-яка істота. Ну, але коли ти йдеш воювати, якби ти розумієш, що в тебе є такий процент. Більшість, напевно, боїться загинути беззмістовно, випадково. Ну, тобто, не принісши ніякої користі. Якось так. В першу чергу, це людина, якій ти можеш розказати абсолютно все про себе. Взагалі, я вирішив, що пора покращувати демографічну ситуацію в Україні. <laughs> У нас населення стало набагато менше. Так, ну, зрозуміло, з деким більше, з деким менше. З кимось ти спілкуєшся більше, з кимось менше. Ем, хтось виносив тебе, коли ти був поранений. Коли було перше поранення, то мене якраз виносив мій брат рідний. <laughs> От, він і так, він вже був моєю сім'єю. Наш ютуб-канал е, я створив, тому що ми крутий підрозділ. <laughs> Похвалюся, но до повномасштабного я працював дата-аналітиком, тому можна себе рекламувати, але статистика, вона говорить краще. Тільки за Курський напрямок ми вбили і поранили кілька сотень москалів дронами. Це кілька рот, три роти, це батальйон. Ми, можна сказати, зупинили батальйон. <laughs> Ну, якщо говорити про штурмові роти. У нас кільканадцять одиниць важкої техніки знищеної, кільканадцять одиниць звичайної автомобільної техніки, плюс міномети, антени ворожі, Б П Л А, позиції Б П Л А, ну і всяке таке. Тобто дуже багато. І нас зараз розширили, і нам потрібно набрати ще плюс півсотні людей. В першу чергу потрібно знайти цих талановитих людей. <laughs> А по-друге, ще треба їх забезпечити дронами, автомобільною технікою і тому подібне. У нас взагалі банка. Насправді зараз е, ми з хлопцями щомісяця з зарплати кидаємо десятки тисяч гривень на те, щоб відремонтувати наші машини, купити антени, кабеля, старлінки. Все це нищиться ворогом. І багато чого ми купуємо самі, ну, тому що розуміємо, якщо у нас не буде машини, на якій можна виїхати, від цього залежить якби життя людей наше.
Якщо говорити про військових, то так. В нас в підрозділі купа людей, які, до речі, дуже круті, які вбили ой, десятки москалів. <laughs> Кожен, <laughs> точніше, командою. Бо це завжди командна робота. І вони спілкувались російською раніше. І ми, ми не фашисти, <laughs> як це кажуть москалі. Ти, ну, не, ти не можеш забороняти комусь спілкуватися будь-якою мовою, як він хоче. Але по роботі, <laughs> по службі, я кажу всім хлопцям, старайтеся спілкуватися державною мовою, тому що, ну і взагалі, ви всі, ви всі розумієте, що це наш ворог. Вони нашу культуру, в принципі, заперечують. Відповідно, їхня культура, логічно, що має бути нашим найбільшим ворогом. Якщо ви будете вдома в повсякденному своєму житті з жінкою от, розмовляти російською, ваші діти будуть розмовляти цією москальською. А через двадцять-тридцять років якийсь хуй типу Путіна знову скаже, що йде захищати русських. От і все. Люди цього не розуміють. Культура завжди на часі. Вчора, де я познайомився з багатьма класними людьми, згадувався Стус. І е, звучала пісня на його слова «Сьогодні ти, а завтра я». Багато людей не знає, хто такі дисиденти, тому що не вчать історію, а історія дуже важлива. А зараз якраз е, той період, коли потрібно вивчити історію.